Лікування непліддя, радість батьківства. Про це говоримо зараз. Ви на каналі «Інклюзивний простір», я Галина Городецька. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. А в гостях у мене уролог Зайцев Валерій Іванович. Доброго дня.
Доброго дня. Так, я уролог, я займаюся онкологією, я займаюся чоловічими проблемами в плані неплідності. Вот, ну, я, безумовно, і професор кафедри Буковинського державного медичного університету, тому цією проблемою займаюся з точки зору як фахівець і з точки зору як науковець.
Зараз в мене інформаційна довідка. Непліддя – це ставлять такий діагноз, коли жінка живе регулярним статевим життям. Якщо їй 35 до 35 років – це 12 місяців, після 35 – це півроку. Регулярне статеве життя – це двічі-тричі на тиждень і не вживає контрацептивів. Тож, як ці всі обставини витримані і не вдається завагітніти, людина звертається до фахівця, репродуктологи також в нас цим займаються, і є допоміжні технології, які допомагають вирішити цю ситуацію. Я читала, що у 2024 році Національна служба здоров'я у програмі медичних гарантій виділила 1 мільярд 87 мільйонів на лікування саме цієї проблеми. Для однієї жінки це десь 60 тисяч, і мали би пролікувати 30 тисяч жінок, а оскільки успішність це десь 30%, тобто 10 тисяч жінок мали би завагітніти. Я не знаю, як це далі пішло в цьому році, але, можливо, вам якась інформація відома.
Ну, ви дуже гарно підготувалися, безумовно, це надзвичайно важлива проблема. І, на жаль, ця проблема з часом збільшується. Я це бачу по своїм пацієнтам. Причому, ну, тут, <laughs> знову ж таки, бачите, ми повинні бути коректні, скажімо так, зараз враховуючи всі тенденції сучасності. Тобто ми говоримо про те, що неплідність – це коли жінка живе регулярним статевим життям з чоловіком, да? Тому що буває по-різному. Вона мається на увазі, вона використовує стандартні статеві контакти, тому що, знову ж таки, статеве життя – це дуже різноманітні варіанти, скажімо, статевих стосунків можуть бути, да? Тобто використовує вагінальні статеві контакти без використання інших засобів контрацепції. Це абсолютно правильно. Так от, на теперішній момент, безумовно, ця проблема стала набагато більш серйозною по різним причинам. Безумовно, один з моментів – це те, що В усьому світі спостерігається поступове збільшення віку перших пологів, віку жінки, коли вона вперше народжує, і, безумовно, спостерігається збільшення віку і чоловіка, коли він стає в перший раз батьком. Це раз. По-друге, вважається, що певні домішки в нашому харчуванні, це є якісь хімічно активні речовини, це певні гормональні препарати, вони так само негативно впливають на різні наші органи, в тому числі на статеву сексуальну репродуктивну систему, яка дуже в цьому плані тендітна, дуже ніжна. Тому що, приміром, для того, щоб дозрів сперматозоїд, треба 2,5 місяці.
Ого. Я читала, що непліддя є первинне та вторинне.
Від того моменту, поки
Що таке первинне та вторинне непліддя?
Значить, первинне непліддя – це коли, приміром, з якихось невідомих причин жінка з чоловіком пробують завести дітей, у них не виходить. Вторинне – це коли є якась явна проблема, приміром, гормональні порушення або непліддя внаслідок якихось травм, якихось інших операцій, приміром, як у чоловіка, так і у жінки. То є якась явна проблема, яка було з самого початку зрозуміло, що із-за неї, приміром, оце непліддя може виникнути.
Ну, зазвичай люди дуже погано реагують на таке, я читала дуже часто, і в них тоді сексуальне життя перетворюється на якусь роботу, вони від цього не отримують задоволення, і дуже психологічно вони цим переживають, і тоді виникає, якби можна сказати, що і додатковий фактор – це психологічне непліддя. Чи ви зустрічали таке на практиці?
Ну, прямо психологічне пліддя, мабуть, це трошки, це вже такий термін, трошки притягнутий за вухо, що називається, але те, що неможливість завести дітей однозначно негативно впливає на сімейну пару, це я однозначно можу сказати.
Перебільшення? Ага.
У мене є не раз були випадки, на жаль, коли люди розводилися після певних спроб завагітніти не вийшло. Безумовно, я впевнений, я бачив по своїм тих самим пацієнтам, що власне непліддя це не є головна причина, але це одна з причин, яка наклалася, мабуть, на якісь інші сімейні проблеми, і за що люди, власне, розвелися. З іншого боку, я маю багато прикладів, коли сімейна пара довго не могла по тим чи іншим причинам завести дітей, вони заводять дітей і вони щасливо живуть. Тому все залежить перш за все від того, наскільки цей шлюб міцний по іншим причинам, а не тільки по причинам завести дітей чи не завести дітей. І, безумовно, це важливо. А психологічне пліддя, ну, не знаю, я такого не зустрічав, щоб казати, що із-за того, що він психологічно у нього не виходить, от вони не можуть завести дітей, або вона не хоче.
Ну, в інтернеті я читала, чи є вдалі пози для зачаття, берізку читають, щось таке, чи це правда, чи це таке щось міф?
Я скажу так, що реальних, скажімо так, ґрунтовних наукових робіт, які би стверджували, саме ця поза краще чи ця поза краще, немає. Але є певні, скажімо, логічні такі певні підстави говорити про те, що, приміром, якщо жінка знаходиться ну, в звичайній позі, лежачи на спині, приміром, і якщо відбулася еякуляція і вона певний час не встає, то тоді, можливо, шанси на те, що ця сперма довше не затримається, приміром, в піхві, і, відповідно, вона тоді може, ці сперматозоїди будуть мати більше шансів потім знайти цю клітину. Ну, в цьому логіка є. Наскільки це клінічно важливо чи ні, просто це може бути там 125-та причина. А якщо інших 120, скажімо так, ви вже викинули, тоді, можливо, ця поза саме є тою причиною, що от не виходить, приміром, завагітніти. Але це далеко не перша і навіть не десята причина з тих причин, які можуть призвести до неплідності.
Мгм. Добре, трапилося таке, що люди живуть, їм не вдається завагітніти. Я читала, що спочатку перевіряють чоловіка, 40% це саме причина чоловіків, і їх легше перевірити, там спермограма. Чи так це, чи я щось неправильно зрозуміла?
Ви дуже гарне питання з вашого боку, тому що раніше, ще років там 20-30 назад, вважалося, що саме жінка є тою причиною, яка частіше всього не дає парі завести дітей. Зараз вважається, що десь до половини всіх проблем це чоловіки, ви абсолютно правильно сказали. І, безумовно, непліддя – це проблема спільна. Безумовно. Ну, якщо ми не говоримо про якісь там, скажімо так, гомосексуальні шлюби, так, які зараз все більше і більш популярні. Так от, якщо ми говоримо про стандартну сім'ю, безумовно, треба перевіряти обох однозначно. І жінку, і чоловіка. І, безумовно, зараз у сучасній медицині є методи, є інструменти, які дозволяють більш-менш з'ясувати, чи жінка може бути вагітною, і чи пацієнт може бути, чи у нього якісна сперма. Хоча існують дуже багато моментів, які ми ще не можемо усвідомити чітко. Це генетичні якісь аномалії, як у чоловіка та у жінки, як то кажуть, певна несумісність, скажімо так, сперми з даного чоловіка з, скажімо, яйцеклітиною даної жінки, хоча що це таке, чітко ще не зрозуміло. Тут є багато дуже мілких, якихось таких дуже ніжних моментів, які ми до сих пір не знаємо, і із-за яких, можливо, не відбувається того запліднення. Одним з них, до речі, може бути так само інфекція, про яку ми з вами попередньо якось говорили, тому що інфекційні захворювання як жіночої системи статевої, так і чоловічої, вони, безумовно, негативно впливають на можливість запліднити. Не тільки на можливість запліднити жінку, а і на можливість жінки виносити оцю дитину. Тому що справа чоловіка – це, грубо кажучи, 5 хвилин, і він собі далі дивиться телевізор.
А жінки після вагітності треба 9 місяців відходити, винести цей плід, щоб він нормально розвивався і потім нормально народити. Так от ці інфекційні процеси, вони перешкоджають не тільки заплідненню, власне, а й тому, щоб ця власна вагітність дійшла до якогось логічного, що нове завершення, щоб дитина була здоровою, розвиненою і нормально народилася і далі розвивалася.
Мгм. Є різні причини анатомії статевих органів, там і непроходимість маткових труб, неприкріплення яйця в потрібному напрямку. І якщо ці всі причини, ну, перевірили, все добре, то тоді є допоміжні репродуктивні технології. Я читала, що найуспішніша – це еко. Що найбільше застосовується і що ви зазвичай радите таким парам, які до вас приходять?
Ну, перш за все, безумовно, це зробити повноцінне обстеження як чоловіка, так і жінки. Гінеколог вирішує, відповідно, наскільки у жінки є якісь причини, чи нема причин, які би запобігали би вагітності. Так само я вирішую чоловіків, тому що у чоловіків можуть бути різні так само моменти. Крім, власне, інфекції, яка на теперішній момент одна з таких достатньо типових причин відсутності вагітності, це друга, мабуть, у чоловіків найбільш така типова причина, це так зване варикоцеле. Це розширення вен сім'яного канатику, як правило, з лівого боку. Це є вроджена певним чином аномалія і особливо фізична аномалія, особливість будови венозної системи. Якщо у чоловіка є варикоцелі і є паралельно зміни в спермограмі, в спермі, то, відповідно, обов'язково треба робити певну таку невеличку операцію, яка дозволяє ліквідувати це варикоцелі, ліквідувати негативний вплив цих розширених вен на яєчки і на якість сперматогенезу. І, відповідно, це такі, як на мене, за ті роки, багато років, які цим займаюся, дві найбільш поширені причини неплідності з точки зору чоловіка.
Мгм. Ну, жінок є свої проблеми, але коли все добре, наче з виду, ну, все нормально, а все ж не вдається завагітніти, і люди йдуть на еко, витрачають купу грошей, і також не завжди тут буває успіх. А чому тут не все вдається?
Ну, дивіться, на жаль, медицина не має чарівної таблетки і, мабуть, ніколи не буде мати. В середньому ефективність ЕКО приблизно 30-40% плюс-мінус. В залежності, знову ж таки, від багатьох моментів. Тобто, якщо ми говоримо про те, що і у чоловіка, і у жінки за попереднім обстеженням явних немає причин які би запобігали би вагітності, безумовно, репродуктивні технології це шалений успіх, шалений прорив. До речі, перша дівчинка, яка народилася за допомогою репродуктивної технології, це був 78 рік, це вже ми маємо 46 років, 40, майже півстоліття пройшло від того моменту, як народилася перша дівчинка. І приблизно зараз є 10 мільйонів дітей народилися за допомогою цих технологій. І вони не є панацеєю по різним причинам. Знову ж таки, якщо якісь є, приміром, генетичні аномалії, то генетичні аномалії вони будуть і далі. На жаль, ми не можемо їх виправити в більшості випадків. Раз. По-друге, якщо є та сама інфекція, про яку я говорив, якщо вона особливо не діагностована, якщо ви навіть візьмете той сперматозоїд, чи декілька, чи і ту яйцеклітину, якщо на ній є ця бактерія, то ця спроба запліднення або спроба, навіть якщо запліднення відбудеться, але винесення вагітності, воно не відбудеться за рахунок того, що будь-яка інфекція, вона спричиняє, ну, надзвичайно високий ризик або самостійного переривання вагітності, або незапліднення, скажімо так. От. Крім того, дуже важливим є техніка, власне, виконання цієї маніпуляції, скажімо так, тому що і сперматозоїд, і яйцеклітина, особливо яйцеклітина, дуже ніжні, дуже крихкі. І їх треба фізично забрати. Тобто є спеціальні такі піпетки, спеціальні такі мікроінструментарії, якими фізично забираються ці, скажімо так, цей матеріал у чоловіка і у жінки, потім, відповідно, цей сперматозоїд треба ввести в яйцеклітину. Це, ну, типу, ввести, це не просто цвях забити в якусь стіну, да, от ти маєш молоток, забиваєш цвях.
Це якісь мікроскопи чи як воно?
Це дуже...
Я собі це погано уявляю. Це ж, мабуть, таке все дрібненьке, як воно працює, цікаво.
Ну, так от, я про що говорю, це спеціальні мікропіпетки, мікрообладнання, яке дозволяє це робити, але із-за того, що це дуже крихке, на жаль, і сперматозоїд, і яйцеклітина може пошкодитися під час цього процесу. І тому це дуже не дуже, дуже, дуже ніжний цей весь процес, і далеко не завжди він закінчується так, як хочеться, тому що, ну, технічні моменти, багато технічних моментів. Я ж не говорю про те, що сам сперматозоїд чи сама яйцеклітина може бути недорозвиненими, може бути деформованими. І, приміром, там у пацієнта неможливо знайти такий сперматозоїд, який би був повністю адекватно дозрілим, або в неї неможливо знайти яйцеклітину. Тому нюансів є багато. Чим менш дозрілі ці статеві клітини, знову ж таки, тим менше шансів на те, що буде запліднення і ця вагітність закінчиться нормальними пологами.
Далі є ще метод індукції, овуляція і ще там третій інсемінація чи що. Про ці також розкажіть.
Ну так, ну це якби продовження цієї розмови, про яку ми з вами говоримо тільки що. Тобто оця от індукція овуляції, як ви сказали, це є певні препарати, які в тих ситуаціях, коли особливо не вистачає, починали вік. Тому вік дуже важливий момент, дуже важливий як для чоловіків, як для жінок, так і для чоловіків. У жінок вважається 35 років, це той вік, коли починається значне погіршення шансів мати вагітність. Після 40 воно ще гірше. У чоловіків вважається після 40, коли падає певна якість сперми, зменшуються рівні гормонів і так далі. Так от ця підготовка, про яку ви згадували, вона дозволяє жінкам за рахунок додаткових гормонів якби більш-менш нормалізувати гормональний стан, дозволяє, щоб ця яйцеклітина дозріла повністю така, яка вона повинна бути. І так само у чоловіків є певні препарати, які дозволяють покращити сперматогенез, покращити дозрівання сперматозоїдів, щоб вони були більш міцними, менш деформованими, приміром, більш активними. Тому що, знову ж таки, чим більш якісний сперматозоїд, тим, безумовно, більше шансів на те, що спроба вагітності, вона закінчиться чи натуральним чином, чи за допомогою технологій. Тому що цей генетичний матеріал надзвичайно важливий для того, щоб це все відбулося так, як ми хочемо.
Мгм. А я ще читала, що коли є еко, то є можливість вибрати ембріони якісні і погані відкинути, і це також ну, є якийсь прогрес у тому, щоб якісь захворювання попередити, чи я неправильно зрозуміла?
Абсолютно ви правильно говорите. Взагалі зараз такі шалені, скажімо, просування в цьому аспекті. Тобто зараз взагалі говориться про те, що скоро ми зможемо робити, скажімо так, дизайнерський ембріон. Є вже такий термін, дизайнерський ембріон, реально я говорю, да. Тобто це та ситуація, коли, приміром, майбутня пара, майбутні батьки говорять, що ми хотіли, щоб це була би дівчинка там з певними там набором даних і так далі, або хлопчик. І сучасна технологія вже дозволяють певним чином підібрати той ембріон, який, мабуть, буде саме такою дитиною. І на майбутнє взагалі мова йде про те, що ми можемо буде відбирати ті гени, які нам хочеться, вирізати, скажімо так, певним чином ті гени, які несуть якісь мутації, негативні мутації, приміром, да? І таким чином формувати ту дитину, яку би хотілося даній парі. І взагалі мова йде про те, що взагалі з подальшим розвитком і успіхами штучного запліднення, загалом, скажімо так, да, то взагалі мова йде про те, що, можливо, не треба буде батьків. Тому що зараз є методика, так звана IVG, тобто IVF – це штучне запліднення такого класичного, IVG – це методика генотипування in vitro. Тобто, коли з клітин мами чи тата відбирається певна клітина, не яйцеклітина, приміром, клітина чогось іншого, жива клітина, і з цієї клітини відбирається генний матеріал. І з цього генного матеріалу створюється яйцеклітина, приміром, або створюється сперматозоїд.
Мгм.
І таким чином ці гени використовуються для формування, для створення подальшого ембріону. Ця методика зараз активно випробовується на тваринах. От, на людинах її ще не випробовували, але принципово це наступний крок, який взагалі буде дозволяти, що у вас зробили, грубо кажучи, зішкріб слизової оболонки, забрали ваші клітини і вам через там якийсь там час підсадили вже готовий ембріон, і ви народили, і вам не треба навіть партнера. Але, тут багато але, тому що основа взагалі прогресу і основа розвитку людства – це змішування генів по великому рахунку. І ми знаємо приклади, ми маємо приклади королівських сімей тої ж самої Франції, Австро-Угорської імперії, коли близькорідні браки, коли шлюби, коли бралися між собою і народжували дітей між собою сестри, брати, племінники і так далі, приводило до того, що накопичувалося дуже багато мутацій в генах. Відповідно, до чого така методика приведе, важко сказати, і вона є дуже експериментальною, але принципово з кожним роком ми маємо певні просування в корекції генетичного матеріалу, в тому, щоб ми вирізали певні непотрібні гени. Безумовно, ще раз говорю, це ще достатньо до такому зародковому рівні ці технології, але принципово в майбутньому вони будуть. Ну, зараз так само, зараз, приміром, пари, гомосексуальні пари, лесбійські чи пари геїв, яким офіційно за законом дозволяють мати дітей, і більше того, багато країн покривають ці витрати, і відповідно вони або вирощують, приміром, цього ембріону сурогатної мами, або, приміром, беруть яйцеклітину одної жінки, приміром, запліднюють з донорською спермою, а інша жінка з цієї пари виносить як мама.
Спірне дуже питання, але я би з цим поспорила. А є штучна матка, я знаю, зараз вирощують, і чи зможе жінка в такій органі виносити дитину? Щось про це відомо?
Ну, штучна матка — це, знову ж таки, це трошки перебільшення. На жаль, легше пересадити серце або печінку, ніж пересадити матку чи простату чоловікові.
Серйозно?
Таких спроб ще навіть немає, тому що це настільки складні органи з настільки складними функціями і дуже різні тканини там з'єднані в одне. Є інший момент, є те, що найближче до матки, це очеревина. Це та вистилка, яка устилає нашу черевну порожнину, кишки наші, грубо кажучи. І були спроби неодноразово, коли оці ембріони, готовий ембріон, пробували імплантувати на очеревину, в черевну порожнину.
Угу.
І навіть були ці спроби, були певним чином позитивно, тому що він приживався навіть, тому що так само там є активне кровопостачання, вона може збільшити і так далі. Але поки, знову ж таки, це не більше як експерименти, які не дозволяють це робити, скажімо так, ну, таким природним чином.
Тобто до кінця експеримент не довели. Ще я знаю, що жінка народжується, ну, дівчинка з певним набором яйцеклітин, і з віком вона їх тільки втрачає, чим старше, тим їх менше. А дуже часто просто жінки про це навіть не знають, їм просто не розказують, тому десь, напевно, тут якась така просвітницька місія має бути. А ви в університеті чи робите якісь брошури, чи розповсюджуєте таку інформацію в школах, оскільки, як на мене, це важливо?
Ну, якщо ми говоримо про дівчат, то, ну, я не гінеколог, де я все-таки більше займаюся чоловіками, хоча в зв'язку з тим, що, знову ж таки, це спільний процес, як правило, я консультую саму сімейну пару, тобто і жінку так само.
Спільний процес.
Але ви абсолютно праві, що певний набір яйцеклітин, який у жінки є, витрачається. І більше того, ці яйцеклітини повинні дозріти для того, щоб вона була готова до запліднення. Тож, знову ж таки, про що ми з вами говорили, якщо гормональний фон недостатній, якщо гормонів недостатньо, вона не дозріває, просто не дозріває. Є певний тест, який дозволяє більш-менш оцінити цю запліднюючу здатність жінки, так званий антимюллеров гормон, який дозволяє більш-менш оцінити, наскільки жінка, в принципі, може бути матір'ю і наскільки її яйцеклітина дозріває достатньо, щоб бути заплідненою. Це вже інше питання. Але це такі деталі, які вже, якщо у когось будуть питання, це до гінекологів, вони краще в цьому плані розкажуть.
Мгм. Я зрозуміла. Я читала, що оця програма наша, яка є по лікуванню непліддя, вона йде до 44 років, здається. А колись у нас був такий випадок, коли жінці 66, мабуть, допомогли народити дитинку, і вона не дуже вдало її виховувала. Тому вік тут дуже важливу грає роль.
Ну, ми обговорювали неймовірно важливу тему непліддя, яка всіх болить. Зараз війна, навіть є закон, що дозволяє зберігати чоловічі статеві клітини, оскільки чоловіки гинуть, щоб потім можна було їх використати для вирішення проблем непліддя. Як на мене, дуже актуальна тема, тому я дякую вам за таку розмову. Ми обговорили багато аспектів, я думаю, що вони будуть цікаві. До побачення.
Дякую.